Один маленький хлопчина мав дуже велику заповітну мрію. Він хотів мати м'яч, щоб прийти і з друзями побавитися. Отже, ця мрія була наскільки сильною, що він надумав цей м'яч зробити сам. Отже, цей хлопчина зібрав деякі матеріали, що був десь знайшов на вулиці. І коли прийшов додому, прийнявся за роботу. Отже, коли робота його була вже в розгарі, тут він почув голос свого батька, котрий його покликав. І тоді цей хлопець у своїй душі збунтувався дуже. Як так? Він зайнятий своєю найкращою мрією, він зайнятий своєю найбільшою роботою, а тут батько його кличе. І він вирішив не піти. Батько другий раз його покликав, і тоді хлопець ще гірше збунтувався. Третій раз голос був батька досить строгий, і цей хлопчина лишає свою роботу, дуже невдоволений, дуже сумний, і йде до батька. Отже, коли він прийшов до батька до кімнати, то побачив, що у батька в руках є новий шкіряний м'яч. Радости його не було меж. Але батько сказав до сина такі слова, каже: сину, я маю повне право цього м'яча тобі не дати. Цей подарунок я маю право не дати. Тому що я два рази тебе кликав, а ти проігнорував мене. Дорогі во Христі, в вчорашньому Євангелії ми чуємо, як Христос прийшов і кличе своїх апостолів. Він кличе не дітей, котрі ще, може, не розуміють цього поклику, але він кличе дорослих людей, котрі мають свою роботу, котрі зайняті своїм хлібом насущним. І він їх кличе. Кличе, нічого не обіцяючи, нічого не кажучи, лише він каже одне: ходіть за мною. І євангелист говорить далі, що ці покинули все.
Покинули батьків, покинули свої сіті і пішли за Христом. Отже, що було таке в Христі, що вони пішли за ним? Не дискутуючи, не ставлячи питання. Отже, в Христі був приклад, котрий потягав людей. В Христі були чуда, котрі Він робив. І ці люди залишили все і пішли за ним. Отже, той голос є актуальний і на сьогоднішній час. Отже, Господь Бог кличе кожного зокрема. Він для кожного має свій план. Неважливо, хто то є. Неважливо, чим він займається у цьому житті. Але перше, на що кличе і до чого кличе нас Господь Бог, це є до молитви. До молитви, до розмови з Ним. Він хоче кожен з кожним, зокрема, поговорити. Він кожен, хоче кожному дати той подарунок, який потребує кожен з нас. Але більше того, кожна людина деколи на своєму життю, вона стоїть на роздоріжжі. Вона стоїть, вагаючи зробити той чи інший вибір. І Христос каже: ходи, я тобі скажу, я тебе пораджу, я тобі вкажу правильну дорогу життя. Бо Він каже, я є дорога і правда життя. Але, дорогі в Христі, ми, як той хлопчина, ми зайняті своїми мріями. Бо ми бачимо світ Божий своїми очима. І ми думаємо, що так само і дивиться Господь. І ми часами є прив'язані до тих своїх мрій, до тих своїх прив'язаностей, до тих іграшок, які мав оцей хлопчина. І коли Господь Бог хоче нам дати щось краще, ми не хочемо відпустити те, що маємо. Ми бунтуємося. Та як цей хлопчина. Кажемо, ми не підемо. Бо ми бачимо своїми очима, що це є краще. Господь Бог каже один раз, другий раз, третій раз. Але кінець кінців Господь Бог шанує нашу волю вільну, котру Він нам дав. І Він каже, якщо ти не хочеш, тоді не хочеш. Тоді залишайся при цій іграшці, залишайся при тому, що ти вибрав.
І тому, дорогі во Христі, коли чуємо голос Спасителя, котрий каже «ходи», але перше він каже той голос «ходи на молитву», залишаємо все. Бо це є найважливіше, як казав Єфрем Сірин, коли молишся, то ти добре розваж, перед ким ти стоїш. Бо до нього належить звернутися душею і серцем, повністю віддатися Господеві. І тому, дорогі во Христі, пам'ятаємо, що наша молитва, котра є спільна, це не є щось просто так, що ми зібралися, посиділи, помолилися і розійшлися. Це є дуже важливе, бо на цій зустрічі Христос щось нам дає, щось нам дарує. А дарує нам те, що ми давно мріємо. На цій молитві Христос також нам дає відповідь на деякі питання, які, нам, на які нас деколи мучать, які ми не можемо самі зробити і вирішити. І тому пам'ятаємо, дорогі во Христі, оці слова святого Єфрема Сірина, котрий казав, коли ти молишся, коли ти прийшов до Ісуса, коли ти прийшов до Божого храму, то ти добре роздумуй, що ти просиш, чого ти хочеш і перед ким ти стоїш. Бо до нього належить звернутися душею і серцем. Той, що тебе запрошує, він дуже гарні слова сказав. Без мене ви нічого не можете зробити. Я є дорога, життя і правда, котра веде до вічної щасливої радості в небі. Амінь. Слава Ісусу!